Слава Україні! Героям слава! Дорогі краяни, о цій порі з вами програма «Музичний дарунок». І, як завжди, ми несемо до вас у долоньках радість та позитив. Сьогодні гарного літнього дня найщиріші слова привітань линуть для Марії Василівни Годзюр із селища Битків Пасічнянської територіальної громади, яка відзначає свій шістдесят п'ятий ювілей. Такий золотий ювілей жінка святкує у колі рідних, адже саме сім'я може розділити з іменинницею радість свята. Дорогу та люблячу матусю і бабусю щиро вітають син Ігор, дочка Галина з чоловіком Федором, дочка Ірина з чоловіком Степаном, дочка Тетяна з чоловіком Андрієм, внуки Роман з дружиною Богданою, Уляна з чоловіком Юрієм, а також Софійка, Христина, Олег і Андрій. Марія Василівна найкращі роки свого життя, а це молодість, зрілість, віддала сім'ї, дітям, внукам. Завжди дбала про затишок та благополуччя у рідній оселі. Тому сьогодні з гордістю можна говорити про чесноти ювілярки. Вона добра та ніжна матуся, милосердна, з прекрасною і чуйною душею, життєрадісна, дбайлива бабуся, берегиня сімейного вогнища, надзвичайно трудолюбива, хороша господиня. Внуки кажуть про ювілярку, цитую, «Бабуся класна». За вашу працю, за вашу любов, за турботу і самовіддачу рідні вам безмежно дякують і бажають міцного здоров'я, наснаги, натхнення, оптимізму, вірних друзів поруч, запальної енергії, здійснення всіх задумів і бажань. Хай серце зігріває любов, а в душі завжди живе радість, побільше щасливих і приємних звісток, Божого благословення та всіляких гараздів. У день народження вітаєм і міцно, міцно обіймаєм, бажаєм миру і достатку, щоб справи всі були в порядку. Хай буде щастя і здоров'я, хай світ оточує любов'ю. Бажаєм років сто прожити і посміхатись, не тужити. Зі святом!
Любов і доброту мені ти дарувала, і легко так було, як тільки пригортала за кожен успіх мій, душею ти раділа, очей твоїх тепло несло мене на крилах, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачив завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову Сниться, як мамина любов, у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов, у тих очах іскриться. Зростила ти мене, важливому навчила, твої поради знов давали мені сили, нехай багато літ, неначе сонце ясне, у маминих очах надія не погасне, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов, у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов, у тих очах іскриться. В маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов, у тих очах іскриться.
На незбагненному цім світі де на долоні все як є. Вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня. Здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ, хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.